У гарячих точках сходу України службу несуть не лише мобілізовані в ряди армії, а й міліціонери. Нещодавно Коростенський міськвідділ відправив у зону АТО вже четверту групу правоохоронців, які у складі зведеного загону Житомирської області виконуватимуть свій обов'язок. Рідні проводжають чоловіків зі сльозами на очах, ті ж заспокоюють, кажуть, все буде добре. З перших днів АТО до даного часу у гарячих точках побувало вже 55 офіцерів та сержантів Коростенської міліції. Забезпечують охорону громадського порядку та чергують на блокпостах у різних населених пунктах Луганщини. Ці чоловіки їдуть на зміну своїм колегам до міста Старобільськ, які там виконують свій службовий обов'язок вже протягом 25 днів.
Хотів би вам всім побажати удачі і повернутися назад через 25 днів на місце дислокації.
Начальник Коростенського міськвідділу міліції Віктор Калітка розповідає про роботу наших правоохоронців, приходять лише позитивні відгуки та подяки.
Луганську область повністю забезпечує зведений загін Житомирському МВС. І надходять тільки одні подяки, благодарності особовому складу. Також були ряд відзначені і міністром, і президентом, нагороджені наші офіцери і сержанти зведеного загону Житомирської області. Також були нагороджені подарунками і почесними грамотами, годинниками іменними і наш особовий склад Коростенського міськвідділу, який побував в АТО.
На сьогоднішній день усі коростенські міліціонери, які проходили службу в зоні АТО, на щастя, живі та здорові. Через 25 днів і ці чоловіки повернуться до міста, і ми обов'язково запитаємо, як їм служилося в зоні АТО.